Політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Сех Ірина Ігорівна. Будь ласка.
Шановні учасники парламентських слухань, дякуємо за те, що ви є тут, в цьому залі. Дякуємо за вашу активну громадянську позицію. 27 років минуло з дня страшної аварії. Один рік минув після нашого останніх слухань парламентських, які відбувалися у цій залі сесійній. Члени комітету проаналізували, що ж зроблено за рік часу, як наші, ваші і тисячі людей рекомендації виконуються. З наших рекомендацій, які були напрацьовані, лише 1/3 з великою натяжкою. Можна сказати, що вони частково, на жаль, виконуються. Решта – нулі, нулі і нулі. Я дуже хочу, щоб сьогоднішня наша робота, враховуючи те, що сьогодні в нас і присутні представники уряду, присутня громадськість, чорнобильська громадськість, яка вболіває, сьогоднішня наша розмова не була просто говорільною. Хочемо бачити результати, серйозні і вагомі результати. Проблеми Чорнобильської катастрофи є на порядку денному комітету під номером 1. Перше засідання комітету було саме на Чорнобильську атомну електростанцію, виїзне засідання. І, на жаль, ми бачили ситуацію, що виконання робіт на майданчику Чорнобильської АЕС досі не можна вважати задовільним. Хронічне недофінансування не дозволяє виконувати необхідні роботи зі зняття з експлуатації енергоблоків Чорнобильської АЕС, ускладнює супровід міжнародних проєктів та загалом є недостатньо ефективним витрачанням бюджетних коштів, оскільки і через 12 років після остаточної зупинки станції основні витрати йдуть на підтримку безпеки станції, а не зняття її з експлуатації. Слід зазначити, що термін виконання першочергових заходів щодо зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС та перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему, запланованих на 2009-2012 роки згідно з Законом про загальнодержавну програму зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС та перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему, вичерпано, а проблеми не вирішені. Буду керуватися фактами.
Маю зараз в руках висновки Рахункової палати про ревізії, результати аудиту, які проведені. Будівельно-монтажні роботи на об'єкті сховище відпрацьованого ядерного палива СВЯП-2, фінансування якого здійснюється з рахунку ядерної безпеки, не відновлено. Консорціум «Наварка», який відповідно до укладеного контракту забезпечує будівництво нового безпечного конфайнменту, у своїх звітах знову зазначає про відставання в завершенні робіт за даним проектом майже на рік. Термін введення в експлуатацію заводу з переробки рідких радіоактивних відходів, фінансування якого також здійснюється за рахунку ядерної безпеки, в черговий раз перенесено. Не визначені досі терміни спорудження промислового комплексу поводження з твердими радіоактивними відходами, фінансування якого здійснюється за рахунок коштів Європейської комісії. Продовжується перенесення термінів введення в експлуатацію і пускового комплексу «Вектор», фінансування якого здійснюється за рахунок коштів Державного бюджету України. Загальний строк відставання в реалізації проекту майже 14 років. Отже, ми бачимо, які є серйозні проблеми. Передбачених державним бюджетом України на 2013 рік коштів у розмірі 723 мільйони гривень недостатньо для виконання першочергових робіт по забезпеченню ядерної і радіаційної безпеки зупинених енергоблоків, забезпечення мінімального рівня пожежної та загальнопромислової безпеки, а також заходів щодо підготовки до зняття з експлуатації енергоблоків. Додаткова потреба складає 409 мільйонів гривень. Потребує вирішення питання відшкодування Пенсійному фонду України витрат на доставку пенсій та питання призначення пенсій працівникам зони відчуження, що працюють у шкідливих умовах за списком номер 1. Ще у 2010 році завершився термін дії загальнодержавної програми подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. На протязі 4 років переноситься термін подання на розгляд Верховної Ради України нової загальнодержавної програми подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. У заходах проекту загальнодержавної програми подолання наслідків Чорнобильської катастрофи на 14-19 роки необхідно передбачити вирішення проблем поліпшення медичного забезпечення, оздоровлення громадян, придбання для них ліків, комплексного соціально-економічного розвитку територій, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, та місць компактного переселення громадян, забезпечення житлом, радіаційного захисту, інформування про радіаційний стан території, наукового забезпечення робіт та інформаційних систем. Я наголошую, що програма запрацювала з 2014 року, Верховна Рада України повинна її прийняти на поточній сесії, а на сьогодні ще навіть не внесено на розгляд Верховної Ради відповідний документ.
Так і залишається невиконана постанова Верховної Ради про стан, заходи і перспективи подолання наслідків Чорнобильської катастрофи від 18 квітня 2008 року номер 276 в частині доручення Кабінету Міністрів України щодо прискорення внесення на розгляд Верховної Ради України проектів законів України про внесення змін до Закону України «Про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи» з метою реформування системи соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, без зниження досягнутого рівня соціального захисту та про внесення змін до Закону України «Про правовий режим територій, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи» з метою створення правових механізмів стимулювання сталого розвитку цих територій, активізації виробничої діяльності та підвищення їх інвестиційної привабливості. На сьогодні неузгодженість положень Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та актів Кабінету Міністрів, виданих на забезпечення його виконання щодо розмірів компенсаційних виплат, доплат та допомоги, нівелює дію закону. Прямі норми Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, підміняються постановами Кабінету Міністрів. У законодавчій базі норми Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, викладено в редакції розділу 2 Закону про Державний бюджет на 2008 рік та про внесення змін до деяких законодавчих актів України, положення якого визнано рішенням Конституційного Суду від 22 травня неконституційним. До цього часу не відновлено дії норм Закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи в редакції 28 грудня 2007 року. 5 липня 2012 року Верховна Рада прийняла Закон про внесення змін до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи щодо забезпечення санаторно-курортними путівками. Ми бачимо ще до того часу проблеми. Тобто до того часу чорнобильці не мають можливості санаторно-курортного лікування. Лише тиждень тому розроблено відповідне положення. Україні гостро стоїть вирішення питання житлового забезпечення. Близько 38 тисяч сімей постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, з них близько 10 тисяч сімей інвалідів-чорнобильців. У населених пунктах Житомирської області, відселених до зони безумовного обов'язкового відселення, проживають 460 сімей, з них 103 сім'ї, у яких є неповнолітні діти.
І також, знаєте, кажуть, кому війна, а кому мати рідна. І факти, які отримав комітет, саме висновки Державної фінансової інспекції, які аналізували ефективність використання коштів на забезпечення житлом чорнобильців, заставляють нас дуже серйозно задуматися. Цитую: "Неправомірність дій керівництва Міністерства надзвичайних ситуацій України у частині використання коштів державного бюджету України, виділених на виконання окремих бюджетних програм щодо придбання квартир для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, відсутність внутрішнього контролю за виконанням умов договорів та станом претензійної роботи призвели до недоотримання громадянами квартир на суму 82 мільйони гривень. На даний час на квартирному обліку, я вже казала, перебуває близько 38 тисяч осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У 11-12 роках забезпечено житлом лише 555 громадян. Водночас ревізією у Міністерстві надзвичайних ситуацій, проведеною у 11-му році, перевірено використання коштів на придбання квартир та встановлено, що у попередні роки ряд договорів не виконано, а громадяни житлом не забезпечено. Міністерством не проводилася претензійно-позовна робота, унаслідок чого бюджету завдано матеріальної шкоди на загальну суму 43 мільйони гривень. І є серйозні претензії до тих суб'єктів, які виконували відповідні роботи. І, на жаль, у 11-12 роках від вказаних суб'єктів господарювання жодної квартири не одержано і кошти не повернуто. Ми говоримо лише про офіційні цифри, про цифри ті, які є. А скільки людей навіть не стоять на квартирному обліку, а гостро потребують покращення житлових умов. Я хочу вам назвати приклад, який може бути типовим. До мене, як до голови комітету, на прийом прийшов наш чорнобилець, який тут є в цій залі, він є на візочку, інвалід. І він звернувся посприяти, оскільки роками по всіх кабінетах владних ходить, стукає, поміняти квартиру йому з другого поверху на першу, щоби влада державна, різна, інша, представницька, йому в цьому допомогла. Це роками. Знаєте, і я, голова комітету, звернулася до Київської міської державної адміністрації. І мене просто відправили дуже далеко. І в моїй особі Тисячі чорнобильців, які на цих інвалідських колясках, вони не можуть просто з'їхати і побачити світ Божий на вулицю. Тому, знаєте, якщо ми не вирішимо проблему ось того інваліда на візочку, якому потрібно не дати квартиру, а поміняти, просто посприяти, допомогти, то про які ми великі вирішення великих проблем будемо говорити? Тому відповідь є заступника голови Кучука Київської міської державної адміністрації. Дуже вона цікава і варта її поширити, щоб бачили обличчя наших героїв. Власне, потребує значного покращення медичне забезпечення постраждалих. Право на безоплатні медикаменти часом залишається тільки на папері. Незважаючи на зростання цін на ліки, фінансування видатків з державного бюджету не збільшується. Назріла необхідність реформування системи забезпечення ліками громадян, які постраждали. Одним з шляхів вирішення може стати прийняття закону про загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування. Одним з проблемних питань є виплата компенсації сім'ям з дітьми та організація безоплатного харчування дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У дошкільних та шкільних навчальних закладах на територіях радіоактивного забруднення не забезпечено харчування потерпілих дітей відповідно до фізіологічних норм. Харчування потерпілих дітей за державні кошти в навчальних закладах, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, забезпечується у межах виконання 30% медичної норми, затвердженої постановою Кабінету Міністрів. Це при тому, що згідно з результатами щорічної диспансеризації встановлено, що серед дітей, які народилися від учасників та постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи, визнано здоров'я лише кожну п'яту дитину. Шановне товариство, дякуємо за вашу позицію. Завдяки тому, що ви багато пишете, завдяки тому, що ви не покладаєте рук, що ви не втомилися від тої багаторічної, 27-річної боротьби, не даєте виконавчій владі. Сьогодні ці процеси мусять обов'язково мати позитивне вирішення. Дякую вам всім. Сили, здоров'я і перемог!
Дякую. Присаджуйтесь, Ірина Ігорівна. Переходимо до виступів від депутатських фракцій. Слово для виступу від фракції Партії регіонів надається народному депутату Глазунову Сергію Миколайовичу. Підготуватись Павловському Андрію Михайловичу.